Ми на автовокзалі Флоренс, і це означає, що ми приїхали в Прагу. І ці 2 дні ми проведемо саме тут. І перше, з чого ми хочемо почати, це наш готель. Основний плюс цього готелю в тому, що він знаходиться в пішій доступності від автовокзалу. Ну як, 1,8 кілометра, але в принципі це нормально, тому що ви зразу можете дивитися всю красу Праги. І цей готель знаходиться в самому-самому центрі старої Праги. І ціна доступна. Далі я вам все про нього розкажу. І по дорозі до готелю ми проходимо дуже багато класних місць, таких як драматичний театр, дуже красивий. І також ми проходимо Порохову браму. Ось вона, але вона зараз на реконструкції. І по дорозі ми також проходимо Національний музей Праги, дуже гарний. Коротше, поки ми дійдемо до нашого готелю, я покажу вам всі визначні місця Праги. І так, рум-тур маленький. Костя. Наш номер у нас покращений, да, з обалденним видом. Я вам зразу покажу. Дивіться. Там вигляд на всю Прагу. Це телевишка їхня. Потім буду вам все показувати. Такий номерочок, ліжко. Така шафка тут за шторкою, вішачки. Також є міні-бар і ванна кімната. Дуже гарно, слухайте. І ще в цьому готелі є родзинка, зараз ми вам її покажемо. Ми на 8-му поверсі живемо. Тут є ще ступеньки вище. Дивіться! О мій Бог, що це таке? О мій Боже! Ця тераса доступна всім. Дивіться, тут вигляд на всю-всю Прагу. Це просто неймовірна якась краса. І саме заради цього вигляду я обрала цей готель вже другий раз. Ви можете взяти сніданок, поснідати тут на терасі, або взяти собі зробити якусь романтичну вечерю. Подивіться, ну це супер. Ми вже поселились в наш готель. Вже ми красивенькі. Йдемо гуляти і показувати вам всю красиву Прагу.
І так, ми на Карловому мості. Перша брама. І тут неймовірна краса. Карлів міст — це прям must visit в Празі. Одне з, напевно, з найпопулярніших місць для прогулянок і для відвідувань. Тут дві брами на вході і на виході. Скульптури, які можна просто гуляти, роздивлятись, дуже-дуже красиво. Ну і як будете на Карловому мості, не пропустіть цю скульптуру, підійдіть, погладьте собачку, потріть і загадайте бажання. Звернувши праворуч від Карлового моста, ви будете проходити дуже гарні вулички, будиночки, проходити парки, галявинки, і ця дорожка буде вас вести прямо до Пражського града. Зараз ми проходимо якийсь міський парк, один з міських парків, і тут стоїть мініатюра празької телевежі. Опиняємося біля входу в Празький град. Ось, власне, його карта. І зараз будемо заходити. Празький град — це просто must visit, напевно, в Празі. Немає людини, яка приїде в Прагу і не піде в Празький град гуляти. Тут просто надзвичайна краса, стільки всяких місць, соборів, костьолів, всяких площ гарних. Ну, бомба. Людей, звісно, тут дуже багато. Якщо ви шукали інформацію, куди ви підете в Празі, то 100% ви читали про празьку цю варту і знаєте, що є якісь певні години, коли змінюється варта. Це прям ціле шоу, сюди приходять кучу-кучу людей, дивляться, це прям дуже-дуже класно. Ми, на жаль, не потрапили на це, але якщо ви будете сюди йти, то зорієнтуйтесь якось по часу, щоб це побачити, бо це, напевно, дуже-дуже видовищно. І тут біля цієї варти зразу просто бомбезний вид на Прагу.
Дуже добре ми нагулялись по Пражському граду, надивились красоти, досить проголодались. Досить проголодались, тому йдемо шукати якийсь ресторанчик, щоб смачно-смачно поїсти, звісно, вепрового колена. І пить пиво. Дуже це цікаво, але зараз початок осені. А тут я вже бачу другий магазин з йолочними ігрушками. Це дуже, дуже якось цікаво.
У мене бабушки такі є.
Інтересні чехи. Happy New Year. Я знаю, це дуже-дуже прикольний ресторан з традиційною чеською кухнею. Тут по вечорах проходять шоу. Прям тут танцюють з факелами, коротше, крутяться. Тут дуже прикольно, треба якось, напевно, зарані бронірувати це все, але дуже-дуже прикольно. Гуляючи по празьким вуличкам, можна побачити багато чого незвичайного і інтересненького. Просто висить людина. Ну, звісно, це скульптура. І наскільки я знаю, по Празі багато таких штучок прикольних, так що коли гуляєте, можете піднімати голову вверх і <laughs> шукати. Прикольно?
Да.
Зайшли в якусь локальну кухню знайшли. Отака назва. Отаке меню. Нас цікавить тільки традиційна кухня. Отакі ціни тут. Має бути дуже смачно. Минулого разу, як ми були, їли традиційну кухню, було дуже смачно. Це прям вообще. Звісно, ми заказали local beer і вже ждемо, поки нам його принесуть. Ну, такі ціни. Ого. Ну, як пиво?
Very tasty.
Принесли страви буквально за 2 минути. Таке колено і ребра свині. Виглядає дуже смачно, пахне ще краще. Чешська кухня, звісно, дуже-дуже вкусна і дуже-дуже жирна, і дуже її багато. Покажу вам одне прикольне місце. Ось наш готель, про який ми вам говорили. А воно знаходиться прямо навпроти. Це торговий центр. Я так розумію, він називається ось так. Зараз тут така прекрасна інсталяція метелика. Він махає крилами і світиться. Заходите внутрь, і зараз буде склейка. Вау! Тут тераса на всі 360 і вищої точки, як тут, я ще не бачила. До речі, тут не дуже багато людей. Можна класно насолодитись видами. Ну, це вау. Видно прям все-все-все. І дивіться на це небо. Дуже гарно, що йому трошки запізнилися.
Ми вже награлися ігор, понавигравали нам всяких подаруночків. Гуляємо тепер по нічній Празі. Прага вночі особливо красива, все світиться, такі замочки, всяке таке. І зараз ми йдемо ще показувати вам одну терасу. Тепер Прага в мене асоціюється з терасами. І ми підходимо до танцюючого будинку. І як я вже казала, зараз ми підемо зверху, там є тераса. Там на терасі бар, але ви можете безкоштовно зайти і просто подивитись, там видовий майданчик. Заходите в цей танцюючий будинок, тут є ліфт, сьомий поверх, і ви опиняєтесь на прекрасній терасі.
In case very nine motherfucking chain bang time to bounce. Gotta count
Красота, дивіться, як гарно вечором. Все світиться. Красота. Ну і вечір ми проводимо в нашому готелі, на терасі. У нас тут біля готеля ресторан, з нього грає музика. Так що у нас тут класна атмосферка. Прекрасне закінчення вечора. Ми поснідали і пішли зразу гуляти. Поворотна голова Франца Кафки. Буквально, не знаю, в 50 метрах від нашого готеля. Зараз я вам її покажу, тільки чогось вона не обертається. Оборотна голова Франца Кафки не оборотна сьогодні. Гарно. Прикольно, що воно все біля готеля. Якось так все близенько, да?
Чехія маленька. Ой, Прага маленька.
Прага, ну да. Ми де не ходили, завжди доходили кругом пішки. Тільки один раз прокатались на трамвайчику, але чисто через те, що це вже була ніч, і ми хотіли побистріше додому, бо ми втомилися. А так кругом, кругом пішки.
І напилися.
Так, по дорозі ми знайшли якийсь базарчик. Куча всякого барахольчика продається, всякі сумочки, кошелечки. Интересно, конечно. Вот тут вже щось более пражське.
Це вже щось інтересне. Беру. О, це ці популярні вафлі. Чешські по 4 євро. Якщо що, лайфхаки. В обичному магазині вони продаються в 3 рази дешевше. Якщо хочете купляти сувеніри, всякі шоколадки і вафлі, то купляйте це все в обичних супермаркетах, типу Біла, Лідл. Дивіться, які прикольні. От чого в Празі багато, так це таких поінтів. Костя, де ми?
Напевно, Празі.
Ми прийшли на Староміську площу. Зараз без 10 11. Просто зацініть кількість людей. Дуже багато, да, туристів?
Да, десь 100.
Зразу видніється Тинський собор. Не буду розказувати вам ніяку історію, бо я нічого не знаю, почитайте самі. Але дуже гарно. Тинський собор, далі тут таке є. Блін, ну дуже гарна архітектура в Празі. І дивіться на цю просто невероятну зграю людей, яка стоїть і щось чекає. А чекає вона, звісно, що? Звісно, бій курантів. Красиві.
Певно, що довго.
Ще 5 хвилин зараз зачекаємо і буде бомбом. Покажу вам.
Cabeza entender con el movimiento de la cabeza así, con el tienen que morir. Ellos sacuden sus cabezas y sus estos cuatro tiempos distintos. El tiempo de bohemia activa.
Рома.
Ми щось гуляли і знайшли, коротше, прикольно, мені кажеться.
From Bologna, but I know that in Milan, Rome, in big cities there are.
Do kterých se trefí vole, tak to samozřejmě ten
До речі, штатив в путешествиях класна штука. Якщо ви подорожуєте двоє, як ми, це must have, того що можна поробити самі собі фоточки класні, а не як завжди, тільки оці селфі дурацькі.
Ми в Народному музеї купуємо білети. Такі тут ціни по 300 крон на дорослу людину. Ще є для студентів, для дітей. Коротше, ми купили два білетика, вийшло 600 крон. Це десь 23 євро. Гуляємо по музею. Ми вже вийшли з музею. Дуже класний музей, гарний. Скільки ми тут були десь? Години дві, напевно. Якщо купляєте цей комплекс, який я вам показувала, ви спочатку гуляєте кругом в цьому музеї, а потім під землею ви переходите сюди, в цей скляний музей. Якось під землею там такий тунель, ви через нього йдете. Коротше, прикольно, дуже прикольно. Костя, ідемо в Чехії їмо. Прийшли в японський ресторан. Там, де їздять суші, ти можеш їсти все. 18 євро за людину, не включає алкоголь, ну і напої, і ти можеш типу їсти все, що хочеш. Давно хотіла в такий заклад попасти, і от в Чехії здійснилось. Ну, прикольно, смачного нам. Ну що, ми знову на Флоренції. Це означає одне, що ми їдемо вже додому. Ми наїлися, пошопились, напились пива смачного празького, можна їхати додому. Дуже вдячні Празі, це було дуже-дуже класно, і я обов'язково приїду сюди ще третій раз з задоволенням. І якщо це відео зайде вам так гарно, як наше минуле відео про Майорку, то напишіть, будь ласка, в коментарях, яке місто в Європі нам поїхати наступного разу. Можливо, це буде саме ваше місто. Всім пока!